Козероги, вітаю вас! Давайте подивимося на давнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє для вас. Теперішній – це якраз буде тиждень з 12 по 18 січня 2026 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Козерозі. Вітаю, до речі, козероги, в кого дні народжені на цьому тижні. Давайте дивитися, про що у вас буде тиждень. О, у вас щастя і креативність. Будете займатися творчістю, будуть приходити до вас ідеї на цьому тижні, і у вас щасливі якісь моменти відбуваються на цьому тижні. Буде відчуття, перебувайте в цьому моменті щастя і радості, вам надається така можливість заробити і відчути від цього радість і креатив. Ну що, заробляємо, відчуваємо радість в потоці. Давайте дивитися, які у вас будуть емоції в цей період часу. Получиться розклад на 3 тижні. Так, у вас несміливість і депресивність. Ну що, щось ви хочете зробити, можливо, але немає сміливості або не можете взяти на себе якусь відповідальність і сміливість за дії. Несміливість у вас і депресивний стан. Відчуття, що вас затягує в якусь воронку, козероги, в цьому періоді часу. Не можете з собою і своїми емоціями совладати, можливо, із-за роботи, тому що зараз у вас креативність іде, робочі питання, дуже багато роботи, матеріальних якихось питань потрібно повирішувати. І ви із-за цього можете депресувати. Що хочеться якоїсь піднесеності і радості, але є дуже багато проблем і справ, які потрібно повирішувати в робочих питаннях, по фінансах. Так, недавнє минуле, козероги, що у вас було? Давайте дивитися, у вас була двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про те, що ви щось не мали сміливість щось зробити. Можливо, було дуже багато варіантів. Вибирали між двома якимись опціями також це може бути. Так, паж мечів. У вас була якась комунікація, можливо, комунікація двояка, да, двояка, сімка мечів, якась хитрість, маніпуляції з близнюками ви могли комунікувати. Або це також могла, тому що тут приходять енергії, тут енергія закоханих, могли комунікувати, отримувати якісь смс-повідомлення нечесні, двоякі від людини, з якою або жонгльор у вашому житті є такий невпевнений, або це просто ви не розуміли, що, куди ведеться комунікація, була якась хитрість і невпевненість.
в недавньому минулому. З близнюками ви могли тут отримувати якісь комунікації. Но там якась була хитрість задіяна, там хтось хитрував, щось робив поза спиною. Так, теперішні, давайте подивимося, козироги, що у вас, про що ми будемо говорити, про Верховну Жрицю. Теперішні про вашу інтуїцію, про значиму жінку в вашому житті, або є така просто енергія у вас, можливо, звертаєтеся до тарологів. Дев'ятка жезлів, починають старі рани ноїти, ви щось тут уже замучилися, урок ви якийсь проходите тут. Ієрофант у вас, енергія тельця і у вас дорога. Можливо, ви хочете кудись поїхати, або вибираєте, куди вам поїхати, або кудись потрібно поїхати, але вам це як урок дано. Ви проходите якесь тут навчання, увірування. Все крутиться кругом уроку і кругом вашого статусу, вашого подружжя, якщо це для вас актуально і ви перебуваєте в таких стосунках. Тобто треба десь покоритися. Щось вас тут підтягує. З цим подружжям Ієрофантом у вас пов'язана сімка мечів, там є якась хитрість і нечесність. Або телець у вашому житті, або це подружжя. Ну, у мене відчуття, козироги, що ви вже тут щось замучилися і вам потрібно поїхати і повирішувати, ви кудись хочете відправитися. Або до вас хтось хоче приїхати. Но це щось покрите тайною. Можливо, ви нікому не говорите про свою поїздку. Ну, будемо зараз уточнювати. Так, і найближче майбутнє, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про десятку жезлів. Про важкість. Щось вам дається важко, козироги. Дев'ятка кубків, шістка мечів, все-таки вирішувати питання і прийняти важливе рішення. Вам якесь в найближчому майбутньому дуже важко дається прийняти важливе рішення. Що би ви тут не приймали стосовно чого, чи роботи, чи стосунків, вам дається дуже-дуже важко. Вам хочеться, можливо, кудись відправитися. Тут дві карти руху і дороги. Ну, і потрібно тут прийняти рішення, але вам важко його приймати. Можливо, не розумієте як. Можливо, просто це важке рішення для вас.
Так, давайте дивитися, що у вас, козироги. Двійка пентаклів. Про що ми будемо говорити? Сімка жезлів. Ну, тут в комунікації було якесь відгородження. Хтось хотів комунікувати, а хтось відгороджувався. Да, і тут застопорилася. Застопорилася ця комунікація, ви щось сіли в зону комфорту, не рухалися нікуди, ніщо, були розчаровані і відгородилися від якоїсь комунікації, тримали на витягнуту руку, не йшли на контакт, відстоювали себе і свої інтереси. Ну, ви сиділи в якійсь зоні комфорту, ви нічого, таке відчуття, ви відгородилися від цієї комунікації за те, що там нічого не міняється. Четвірка пентаклів нам говорить про те, що там уже звична вам ситуація, ви вже знали, чим це все закінчиться. Нічого нового, як кажуть. Паж мечів, що за комунікація у вас була? Шістка пентаклів, можливо, про фінанси, про фінансову допомогу. Ви тут розмовляли з скорпіоном могли, тому що тут приходить смерть. Зі скорпіоном могли, або про зміни фінансові ви могли тут комунікувати, отримувати якісь смс-повідомлення, якусь комунікацію. І було потрібно прийняти було рішення, як змінити вашу цю фінансову сторону. Можливо, вам була потрібна допомога, і ви хотіли від когось отримати якусь інформацію, щоб вам допомогли, щоб вам щось прояснили. Могли ви просто комунікувати зі скорпіоном або просто про якісь фінансову дестабілізацію, хочеться мені сказати, у вашому житті. Шістка пентаклів. Чому? Що тут у вас? Королева пентаклів. Могли із, до речі, це ваша енергія жіноча, могли з жінкою ще одною комунікувати. Або просто ви відчували якийсь перекос у тій комунікації, що хтось завишується, хтось занижується. Не було рівноцінного обміну. Сімка мечів. Що у вас тут за хитрість? Що за нечесність? Ця? Король мечів. Ну ось, ви комунікували з якимось знаком повітря, або в карті є в людини повітря, і ви тут поставили на блок. Як я і сказала, там було відгородження від комунікації, могли заблокувати, тому що людина була нечесна, могла щось говорити вам, якусь неправду, і жіноча енергія прийняла рішення заблокувати. Не йти на контакт, тому що ця людина, ця енергія, яка з вами тут вийшла на контакт, вона по відчуттях вона була нечесна з вами. Щось вам говорила нечесно, неправдива.
Закохані, що у вас тут? Ось тут у вас блок, знову блок з закоханими, відгородилися ви, шістка кубків від минулого, від спорідненої душі, від людини, з якою у вас є якесь вже дуже довге минуле. Ось у нас є тут імператор якраз з вашими закоханими, те, що ми прояснюємо, могли від імператора ви тут відгородитися, заблокуватися, тому що там була якась маніпуляція, ви хотіли поставити крапку, бо нічого людина не міняється. Верховна Жриця теперішнє для козирогів. А тут Верховна Жриця в режимі очікування. Ви щось тут чекаєте, і п'ятірка мечів. Ви чекаєте виходу з якогось стану війни, з якоїсь маніпуляції. Ви чекаєте якогось смс-повідомлення, можливо, ви очікуєте цю комунікацію, яку ви тут заблокували або відгородилися, відсторонилися від неї. Ви тут можете очікувати, але це таємна комунікація. Тут може бути хтось всерединці, або просто ви така значима жінка, дуже таємнича, маєте сильну інтуїцію або навіть якісь здібності, але ви тут очікуєте, але нічого не робите. Відчуття просто чекаєте, коли людина вийде і щось вам прояснить. Но між вами там стан війни. Яку би ви тут комунікацію не чекали, ну, жіноча енергія тут в стані війни, да, вона чекає, як я і сказала, рицар кубків, вона чекає комунікацію. Но чекає як? З розбитим серцем. Трійка мечів у вас. Дев'ятка жезлів. Що у вас тут? Старі рани починають нояти, тут двійка жезлів, потрібно щось вибирати, п'ятірка пентаклів, тому що вам сильно щось не вистачає. Вам би хотілося зцілити якусь ситуацію, ви можете тут прихворіти, але вам тут предстоїть вибір, вам потрібно щось тут вибирати. Ця ситуація, вона вже дуже-дуже довго у вашому житті. По дев'ятці жезлів ви вже тут дуже сильно змучилися із-за цієї ситуації, вона постійно повторюється і ніяк не вирішується. Вам тут може бути коштів дуже сильно не вистачає, нехватка ресурсу, і вам потрібно приймати рішення, що ж вам робити далі. Будете стояти на перехрестку. Да, як я й сказала, яке рішення прийняти, і туз мечів одразу приходить. Будете думати, яке рішення прийняти, куди вам рухатися далі у фінансах.
Ієрофант. Все крутиться кругом ієрофанту. Все крутиться кругом уроку вашого навчання. Тут йде прояснення. Якщо у вас є телець в житті або ваше подружжя, якась історія з державними органами, навчання, це також може бути і урок, тут є різке прояснення з цією енергією. Через комунікацію у вас буде різке прояснення. Людина вийде, лев може бути, людина вийде або телець, або лев. Людина може вийти з вами на контакт, але вона буде різка і може вам тут щось вказувати, якісь, знаєте, як урок вам давати. Поради або навчати вас чомусь, ну, преподати вам якийсь урок може тут. Так, дорога. Авторський оракул, що у нас тут? А тут про дорогу у вас комунікація, про швидкий розвиток подій. Можливо, як я і сказала, і одразу відчула, ви хочете кудись поїхати, або вам кудись потрібно поїхати. Відчуття, що ось так, да-да-да, тут дьявол, ваша енергія, ви тут хочете кудись відправитися, або повернення додому, або від дому. Тут все про дорогу, і вас дуже сильно це тригерить. Давайте я подивлюся, чому саме, що це за комунікація, енергія знову лева, сонце приходить. Людина зможе з вами вийти на контакт, тут прояснити щось по дьяволу і по Верховній Жриці. Це може бути таємна комунікація, або якісь соціально неодобрені стосунки, там можуть бути маніпуляції і ревності може бути дуже багато. І людина може говорити про те, що хоче до вас приїхати, але вона може приїхати до вас тільки за пристрастю. Якщо тут розмова йде про приїзд, да, тут трійка жезлів, очікування, нові перспективи, може вам щось обіцяти, гори, мости, але там будьте обережні, там знову сімка мечів, яка у вас ось тут була. Це може бути ось ця енергія, яку ви тут відсторонилися, відгородилися і заблокували. Десятка жезлів, найближче майбутнє. Так, що у вас тут? Дев'ятка кубків, ось вона далі у вас йде, і знову двійка пентаклів, яка у вас тут була. Вам важко із-за того, що ви не маєте впевненості, ви не знаєте, чого ви насправді хочете. Або це ваш жонгльор, який дуже сконцентрований тільки на собі. Може бути король кубків і знак води може бути, або знову знак лев може бути.
Тут людина не знає, що вона хоче, вона дуже егоїстично себе поводить, вона любить тільки себе, вкладає тільки в себе ресурси і не звертає ні на що уваги. Но людина жонгльор. Якщо це ваша енергія, то ви тут хочете якогось емоційного задоволення, але ви можете багато говорити «не знаю як», хочу, но не можу. Оці слова ви можете проговорювати дуже часто в найближчому майбутньому. Рада би душа до раю, та гріхи не пускають. Ось знову у вас знову щось з поїздкою, з віддаленістю і знову трійка мечів. У вас знову якоюсь поїздкою пов'язані тривоги, страхи і переживання по вирішенню якихось проблем, по віддаленістю від людини. Ви віддалилися від людини, да, ви якусь покинули ситуацію, ви хочете або покинути якусь ситуацію, відвернутися спиною до когось або до чогось і поїхати, наприклад, кудись, відправитися. Або ця людина від вас відвернулася і поїхала, і у вас тут серце розбите. Через цю поїздку ви не можете зрозуміти, що вам робити далі. Як вирішити оці якісь проблеми, нагромадження, ви не знаєте як. Дуже сильно важко вам. І емоційно, і може бути навіть і фізично. Шістка мечів знову, тут іде знову продовження, імператриця, можете їхати до мами або відправлятися в сторону туди, де вас наповнює почуттями, де вам приносить багато енергії і задоволення. Якщо це до людини, а тут є в нас король жезлів з дев'яткою мечів, тут чоловіча енергія дуже сильно депресує, або ви через... Жіноча енергія тут хоче гармонії і хоче стабілізації і емоційного наповнення. В неї є почуття. Чоловіча енергія тут в депресії знаходиться. Стресує, недоспані ночі, емоційність. Це також може бути мама, як я і сказала, сімейна карта. Тут може бути сім'я, пов'язано це з сім'єю, поїхати до сім'ї, поїхати до мами, або поїхати до дорослої жінки якоїсь, щоб наповнитися почуттями, щоб відчути ту гармонію, щастя і піднесеність. Правосуддя, енергія Терезів. Що ви тут за рішення прийняли? Дев'ятка мечів ця нікуди не дівається, туз жезлів. Ви приймаєте тут, може бути дуже багато стресу, недоспані ночі, стресувати можете, дуже сильно хвилюватися, депресивний стан із-за якогось рішення може бути. Но є сильне бажання, і хочеться, і колеться. Чому правосуддя?
Трійка кубків. Можете хвилюватися і переживати через якусь зустріч, через якусь, може бути навіть і нечесність, тому що знову ця сімка, вона у вас тут присутня, нікуди не дівається, і знову цей імператор у вас тут мелькає. Овен. Можете хотіти зустрітися тут з цією чоловічою енергією, можете прийняти тут дуже серйозне рішення, справедливе рішення. В кінці тут Терези, Овен є, знак Овна. Но там пристрастю керується, там може бути зустріч, але вона легка, вона нічим не зобов'язана. Тобто там енергія, яка не має ніякої відповідальності і не несе ніякої відповідальності. Так, налегке зустрітися, якісь хіхоньки да хахоньки, та плюс до того, що тут якась обманщик або самообманщик у вашому житті є, який щось робить за спиною, може хитрувати або щось вам розповідати про цю зустріч. Нечесність. Ну, ви тут рішення приймете на депресивному стані, в такому напруженому, но приймете справедливе рішення. І будете керуватися тому, що я так хочу. Можете поїхати або зустрітися з цією енергією, тому що дуже сильне є бажання. Но ви розумієте, що там є якась, як кажуть, задвиг і нічого серйозного і хорошого. Все, козироги. Ще раз вітаю вас з днем народження. Бережіть себе і до наступних зустрічей.